Всім привіт! Давненько я не викладував ніяке відео, в принципі, не було що викладувати. Фазанчики наші яєчка несуть, все в них чудово, все в них добре. Але, скажу так, у нас сталося чудо. У нас в одному вольєрчику сіла самочка, сама на яйця сіла. Я колись викладував в тому році відео. Також в мене було, що самочка сиділа на яйцях. Я її окольцював, і в цьому році вона також сіла. Як у нас так все вийшло? Яєчка вечором я собирав, собирав, собирав. Одного дня я дивлюся, що в кубельці разом 3 яєчка. Ну, думаю, ладно, не буду там я сьогодні їх забирати, вже заберу на наступний день. На наступний день вже 4 яєчка в тому самому кубельці. Я зрозумів, що, навірно, вона буде сідати на яйця. І коли я вже на третій день я побачив, що три курочки бігає, одної немає. Я заглянув в кубельце, і вона дійсно сидить на яєчках. Вийшло так, що інші курочки їй все-таки підносять яєчка. Я дочекався, коли буде 10 яєчок. Вона, тобто, вставала їсти, вони бігом бігли і несли в те кубельце яєчко. Тобто якась ціла, я не знаю, сім'я, я не знаю, чи воно так в природі, там інші самки підносять чи не підносять, я не можу сказати. Ну і потім, коли вже в нас було 10 яєчок, я ці три самочки, що вони їй більше не підкладували, тому що в тому році було 18, і це занадто для неї багато. Я ці три самочки зловив і кинув в інший вольєр, я вам їх покажу. А сюди я ще підклав плюс 5 яєчок, і все чудово, вона сидить на яєчках і залишив з нею самця, так як в тому році була повноцінна сім'я. Ну, зараз я вам покажу її, не знаю, можливо, вона сполохнеться все-таки і встане. Але от така новина. Я рахую, це чудово, це дуже рідкість, що дійсно вольєрний фазан сідає на яйця. І скажу так, це одна і та ж сама самочка. Тобто в мене їх там скільки там 10 штук, і з 10 другий рік сідає тільки вона. Самець галасує, кричить, що я зайшов. Ну я Так, а ну не галасуй. В тому році вона сиділа оце тут справа. Я так і залишив досточку, але все-таки ні. Ось наша самочка. Бачите? Сидить на яєчках. Тобто отак от. Ну, молодець. То я їй туди соломки трошки підмостив, і вона зробила кубельце, і все в неї класно. Ну, а в цьому вольєрчику ось таке в мене вже більше стадо. Самець і 8 курочок.
Якщо так, вам на замітку, якщо плануєте переселяти не з одного вольєра в інший, якихось самок чи самців, це потрібно робити, коли вже на вулиці темно. Того, що я переселяв днем, капець, що робилося, вони тут билися, не знаю, літали, я думав, що до ранку вони повбивають один одного. Цей раз я ті три самочки я зловив, уже було на дворі темно. Я їх перекинув сюди, не знаю, вранці встав і таке відчуття, що наче вони тут весь час жили. Тобто сформувалася дійсно велика сім'я. Ну, ось так. Що сказати, чи буду я закладати в інкубатор яєчка, поки не можу сказати. Якщо там, в принципі, вона якихось штук 10 висидить, якихось штучок 8 виживе, то, можливо, мені її на наступний рік хватить ще зробити дві сім'ї. Думаю, десь ближче до зими, осеню, я все-таки планую купити, мабуть, пару самців і все-таки замінити, того що в мене вже майже по 2 роки одні ті самі самці, то планую, щоб трошки якусь змінити кров. І ось так. Все, надіюся, що все получиться, і так само, як у тому році, у нас будуть маленькі фазанята. Тобто зараз пройшов тільки тиждень. Все, я вам потім покажу, надіюсь, що все буде чотенько. Так що ось таке було коротеньке відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.